На вихід кроком руш. Гімнастки присіли. Нагороджуються групові вправи 2012 рік. Перше місце Рівне ОК ДЮСШ «Авангард». Марчук Соломія, Світозельська Наталія, Левчук Злата, Позняковська Ангеліна, Белецька Анна. Підтримуємо гімнасток. Гімнастки вільні. Групові вправи 2011 рік. Перше місце місто Хмельницький. Друге місто Чернівці Фенікс.
Гімнастки вільні. Групові вправи по програмі «Майстри спорту». Перше місце Рівне ОК ДЮСШ «Авангард». Підтримуємо гімнасток. Нагороджується 2010 рік, категорія С, обруч. Перше місце Масановська Єлизавета. Гімнастка вільна. Нагороджується 2010 рік, категорія Б, перша підгрупа. Перше місце Познякова Ольга. Друге місце Виноградова Даніела. Третє місце Митрофанова Анастасія. Гімнастки вільні. 2010 рік, категорія Б, друга підгрупа. Перше місце Бабич Вероніка. Друге місце Чуркіна Дар'я. Третє місце Кисіль Вероніка. Гімнастки вільні. Нагороджується 2010 рік, категорія А. Перше місце Дєдова Діана. Друге місце Михайлюк Анна та Ткачук Софія. Третє місце Музика Ілона.
Гімнастки вільні. Нагороджується за кращий результат 2010 року народження Дєдова Діана. Гімнастка вільна. Нагороджується 2009 рік, категорія Б. Перше місце Напопіль Дана, друге місце Соболь Дар'я, третє місце Какасьян Марина. Гімнастки вільні. 2009 рік, категорія А. Перше місце Левінсон Анастасія, друге місце Клеопова Єлізавета. Гімнастки вільні. За кращий результат 2009 року народження нагороджується Напопіль Дана. Гімнастка вільна. Нагороджується 2008 рік, категорія А, перша підгрупа. Перше місце Шатковська Ангеліна. Друге місце Непорожня Вікторія. Третє місце Балалаєва Ксенія та Лабач Рената. Гімнастки вільні. 2008 рік, категорія А, друга підгрупа. Перше місце Савчук Катерина. Друге місце Комаранець Анастасія. Третє місце Петіна Олександра.
Гімнастки вільні. Нагороджується 2007 рік, категорія А. Перше місце Гріголінська Катерина. Друге місце Руденкова Євгенія. Гімнастки вільні. 2006 рік, категорія А. Перше місце Новачук Валерія. 2005 рік, категорія А. Перше місце Ковтунович Олександра. За кращий результат по програмі «Майстри спорту» нагороджується Кучеренко Дар'я. Щиро вітаємо наших переможців та всіх учасників з чудовими виступами. Дякуємо кожному, хто сьогодні був тут, підтримуючи наших спортсменів. Парад на вихід кроком руш!